Ще раз хочеться сказати про актуальність проблеми, бо дійсно в нас дуже довго вже діти на дистанційному навчанні. Дехто розпочав вже у підлітковому віці, вони пішли на карантин, а потім вже розпочалася війна. Але є діти, які перший клас пішли вже на карантині і пішли на дистанційне навчання, вони зараз вже знаходяться у підлітковому віці. В них інші цінності, інші зв'язки з'являються, а можливості зав'язати ось ці нові зв'язки в них немає. Дехто так міркує, що це норм і ми можемо впоратися. Тобто онлайн навіть можна щось впроваджувати, давати якісь вправи, давати можливість дітям поспілкуватися. Але ось я буду доводити, що це не вирішить проблематику. Дехто думає, що можна не робити формалізоване таке спілкування, наприклад, в закладі, в школі, вони більш скуті діти, а давати їм можливість спілкуватися, наприклад, в гуртках. І це може, ну, поліпшити ситуацію і якось так, ну, знівелювати ці проблеми соціалізації. Знов таки, ми сьогодні поговоримо про те, що це не так. Ми з цим не впораємося. Зараз хочу розповісти про дослідження. Воно мені дуже подобається, воно проводилося в Америці. І досліджували студентів, хотіли дослідити, наскільки глибинні зв'язки відтворюються, як вони, ну, взагалі будуються і наскільки довго вони зберігаються навіть після того, як студенти вже залишають виші, виїжджають, і дослідження проводилося у гуртожитку. Дуже цікаво, що більш глибинні якісні зв'язки навіть були не у тих студентів, в яких були спільні інтереси, а тих, хто жив в одній кімнаті. І ну, вони ж так відбудовували, що в одній кімнаті були навіть діти, підлітки, юнаки, які були на різних факультетах. І ось там зв'язки були дійсно більш глибинні, і вони зберігалися навіть після того, як вони вже виходили, закінчували навчання. Були друзі і між тими студентами, які були в блоці в одному, далі вже менш були зв'язки на поверсі, і взагалі у будівлі гуртожитку теж були якісь зв'язки, але їх було дуже мало. Дуже цікаво, що ми саме об'єднуємося завдяки фізичної присутності в одному просторі. І це такий феномен фізичної присутності, ну це може я так називаю, ну так воно не записано ніде.
І його взагалі використовують в інших галузях, але ті, які дотичні до якогось психологічного аспекту. Наприклад, нова українська школа, вона це використовує, тому що діти, які знаходяться в класі, їх постійно міксують. Групи по парах, по три людини, по три учня, по чотири. І це не постійні пари, які об'єднуються саме по інтересах, а дійсно вони повинні поспілкуватися один з одного, з одним, з усім класом, щоб вони як перетерлися один з одним, зміксувалися. І ось від того з'являється таке тіло групи, це вже такий термін психологічний, тіло класу. І дійсно ці зв'язки більш глибокі. І навіть коли є тренінги психологічні, це теж використовують, коли потрібно зробити таку атмосферу більш, більшої довіри, але часу небагато. І тоді дають вправу, де ми теж міксуємося. Діти міксуються, якщо психологи навчаються, тобто це обов'язково створити тіло групи. І ось це те, чого не вистачає нашим дітям під час онлайн-навчання. І це неможливо відтворити. І хочу повернутися ось до наших кімнат. Чому це важливо, ось фізичний саме простір – це ефект підводного човна. Да? Куди ми подінемося з підводного човна? Нікуди. Для того, щоб змінити кімнату, треба ну, якісь рухи зробити, ну, вони ну, певну енергію заберуть. А що ми будемо робити, коли ми конфліктуємо, коли нам щось не подобається, ми не можемо просто піти, гримнути дверима і все. Ну, якщо чесно, можемо, але це не завжди такий ефективний спосіб спілкування. Тому нам, ми просто вимушені, ми мусимо щось робити, йти на компроміс, на компроміси. Ми повинні щось домовлятися, ми повинні відстоювати трішечки себе або навпаки щось чимось поступатися. І це дає нам можливість соціалізуватися, тому що ми нікуди не можемо подітися. А коли в нас діти на дистанційному навчанні, дуже легко просто розірвати контакт, натиснути кнопочку. У мене немає струму, у мене немає інтернету, у мене не працює камера. І вже спільноти немає, я вже до неї не долучений, я нічого не опановую і я не соціалізуюся. Ось ці навички, вони дійсно не напрацьовуються у дітей під час дистанційного навчання.
Хто особливо потерпає від цього дистанційного навчання? Саме діти, які тривожні та інтроверти. І ну, хочу сказати, що саме ці діти – це мої клієнти, які приходять саме на терапію. Екстраверти не дуже приходять, тому що вони можуть вхопити і поспілкуватися будь з ким, хоча б на прогулянці, або просто зателефонувати, ну, бути агресивним у спілкуванні. Це агресія така, позитивна агресія, коли я активнічаю. А інтроверти та тривожні діти, вони так не роблять. Їм потрібна певна спільнота, в якої вони прислуховуються один до одного, приглядаються, спостерігають, хоча б долучаються якось чисто фізично, що я постаю біля ось цієї там групи однолітків і однокласників. І цього не можна відтворити під час, знов-таки, дистанційного навчання. І, до речі, хочу зазначити, що інтроверти – це не обов'язково тривожні, це не обов'язково люди, які не вміють спілкуватися. Просто це діти, яким більш подобається, ну, щось копиртитися, копирситися в собі, спостерігати внутрішній мір, але це не ті діти, які взагалі хочуть відмовитися від спілкування. Ні, їм теж воно потрібно. Але коли його немає на загал, ось цієї спільноти, вони не знають, як до неї долучитися, яким чином взагалі себе знайти. І знайти якогось однолітка, який більш-менш на тебе схожий. Тобто для того, щоб його взагалі відшукати, треба робити дійсно такі агресивні дії, до яких вони не схильні. І ось вони залишаються просто, ну, в такому занепаді соціальному, вони не спілкуються. Окремо про тривожних, чому їм важко? Тому що, ну, наприклад, говорять нічого, вони ж на дистанційному навчанні теж щось можуть говорити, включаємо камеру, або, але тривожні діти, камера, мотор. Все. <laughs> Вони знеструмлені, їм важко. Це дійсно маленька сцена, якою, якої вони не прагнуть, вони не хочуть там бути, вони більш хочуть бути в тіні. Ну і тому, да, дійсно, вони не спілкуються, спілкуються набагато менше. Окремо хочу сказати, що це важливо саме для підлітків. І чому потерпають саме підлітки, ще раз хочу наголосити, тому що вони зараз зав'язують нові якісь зв'язки, нові якісь контакти. Але як це робити, вони не дуже розуміють, саме через те, що в них не було тренування, як це робиться. Навіть ті, хто ще ну, був дотичен до офлайн спілкування, вони бачили один одного, але коли вже підлітковий вік надходить, цінності змінюються і хочеться вже іншого спілкування, інших людей. А як знаходити інших людей або як перезавантажити ось ці стосунки, вони не дуже розуміють. Тому що все, що відбувалося, це дуже лагідний контакт з дистанційним, ну, цим спілкуванням з комп'ютером. Коли мені некомфортно, я просто можу цей контакт знов-таки перервати і залишитися в комфорті в своїй домівці, в своїй домашній цій атмосфері, де мені не потрібно нічого вирішувати. Ані конфлікти, ані компроміси, ані презентацію себе якось. Тобто це така дійсно дуже тепла ванна, в якій вони залишилися, і в них немає певних навичок ось вирішувати саме якесь некомфортне спілкування, що з цим робити. Ще така особливість, на якій хочу зупинитися, діти, які все ж таки не змогли відтворити якісь певні зв'язки, контакти, ось ті самі тривожні діти, інтровертивні діти, вони як руйнуються в себе. Підлітки, під час от саме підліткового віку, ми пізнаємо себе. Діти пізнають себе, і вони це роблять завдяки спілкуванню. З тим мені краще спілкуватися, з тим мені набридло спілкуватися. Тут я себе можу так проявити, а тут мені чогось що, щось не вистачає. Ось це все інформація і про мене, як про особистість. І е, цього саме у дітей наших, у сучасних, його не вистачає. І тому діти починають просто руйнуватися в себе, тому що батьківські цінності, вони залишаються все ж таки, да? А батьків вже слухатися не хочеться. Хочеться десь піти, десь на волю, на свободу, а цього, цієї можливості немає. І замість того, щоб сперечатися з батьками, ось таку сепарацію робити, те, що потрібно, що повинно відбуватися у підлітковому віці, замість сепарації йде руйнація. Це така важка тема, і саме тому звертаються до мене, тому що як себе зазначити тому, цьому світі, коли ти знаходишся у домашній бульбашці. Це дуже важко. Ще хочу сказати такий аргумент, чому нам потрібно саме дивитися один на одного і фізично спілкуватися, знаходитися в одному просторі. Як мені дізнатися, що я комусь подобаюся? А ось уявіть, підлітки, да, їм це дуже важливо, ну взагалі дітям це важливо, хто до мене дотичен, кому я подобаюсь, хто зі мною хоче спілкуватися. І тут багато невербальних якихось, ну, ознак і стимулів. Перше таке Ця людина дивиться нам в очі. Ну, або навпаки, дуже-дуже не дивиться, але ми це все можемо відчувати, це ми можемо зчитувати лише коли ми фізично спілкуємося один з одним. Ця людина, яка, ну, якій ми подобаємося, вона зменшує простір між нами, вона десь поряд постійно. Як ми це можемо побачити, коли в нас іконки, де вимкнені ще й камери? Ніяк не можемо побачити. Ця людина, наприклад, теж спілкується навіть у великій е, спільноті, коли багато людей, вона звертається саме до нас. Як ми це зможемо, ну, відчути? Це неможливо. І також навіть просто якісь такі дотики до нас, да, десь проходив, десь зачепив щось там, десь поряд, все одно людина ця відчувається. І це все невербальні стимули, невербальна інформація, якої немає під час онлайн-спілкування для дітей. І саме через це емоційна грамотність, вона дуже страждає. Діти не можуть зчитувати емоції інших дітей. Ну і це така дуже велика проблематика в нас. Багато чого наговорили, як з цим тепер поратись, да? Щось треба з цим робити. І, на жаль, нас інші гуртки, які ми пропонуємо дітям онлайн, нас не врятують. Треба знаходити спільноти офлайн. Якісь гуртки, якісь секції, якось збирати дітей, навіть запрошувати в гості якихось, хто до вподоби вашій дитині, це потрібно обов'язково робити. І якщо є можливість працювати в школі, в закладі з бомбосховищем, обов'язково це використовувати, не залишатися у домівці, а виходити до дітей. На жаль, порад небагато в цьому нашому стані, але одна дуже така якісна і дуже корисна. Не треба чекати. Ми не в залі очікування, і взагалі ось цей синдром відкладеного життя, він дуже такий небезпечний. Ми не можемо дочекатися, коли в нас закінчиться війна і ми зможемо надолужувати це втрачене. Треба жити тут та тепер. Навички соціалізації втрачаються. І окрім, на жаль, окрім фізичного оцього простору, коли ми бачимо один одного, ми ніяк це не надолужимо. Тому треба обов'язково тут та тепер долучати, залучати і надавати можливість дітям спілкуватися віч-на-віч.